В продажі у нас Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят, три і п'ять бензин, повний привід, автомат в гарному чорному кольорі, гарні диски, класний стан автомобіля. По комплектації є камера заднього огляду. По салончику у нас світла шкіра з перфорацією, є підлокітничок. Попереду нас зустрічають чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електрорегулювання передніх сидінь, перфорація, мультируль також у нас в шкірі, двісті сімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, автомат, є мультимедіа, є екран, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вибір режимів руху, також є люк. Якщо сподобалась тобі дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія «AUTOFOCUS».